Всім привіт! З вами я, Сергій Савчук, і сьогодні я знімаю виживання. Опа, нам дуже сильно пощастило, що тут я зразу заспавнився у такому лісі. Спершу мені потрібно нарубати дрова рукою, бо в мене, у мене так поки немає. Бу! Як, якщо ви наберете двадцять переглядів, я сюди стриб, стрибну і подивлюся і облутаю, чи там немає алмазів. Так, добре, отут гарна галявинка. Отут починаю хату будувати. Я як збудую хату, я вам включу. Так, я майже зробив хату. Мені потрібно зараз, будь ласка, тільки щоб стало. Одного не вистачає. Ой, чуть-чуть не стало дерева. Я вже чуть-чуть назбирав ресурсів. Нам зараз потрібно доробити підлогу і доробити дах. На жаль, буде у мене хата рожева. Ну, тому що не, не варіант шукати зараз інший біом. Тому що зараз я далеко відійду, потім не знайду і пропаде такий гарний біом. Ще трошки лишилося. Я думаю, цього дерева нам стане. Ого, аж цілий стак. Ой.
Так, все, хата наша, наша зроблена. Це така хатка для... Така маленька для... Мені великої хати не треба. Зараз тільки мені потрібно факелів. Зараз я десь тут рив ямку. Мені потрібно дуже-дуже багато каменю. Так. Зараз мені потрібно зробити пі... зробити пічку для того, щоб я міг зробити факели. Точніше, не факели, а смолоскипи. Так, чекаємо, поки зробляться моє вугілля. А я зараз поки що піду подивлюся. Не подивлюся, порубаю дерева, щоб більше було на вугілля. Мені потрібно дуже-дуже багато дерева. Так, свинка.
І все ж таки нагадую, ви, як ви наберете двадцять переглядів, я стрибну сюди і облутаю і подивлюся, чи там, чи там немає алмазів. Я думаю, одинадцять достатньо буде. Дуже-дуже достатньо буде. Так. Так, і поки жариться. Ой, не жариться, робиться вугілля. Я доки пожарю свинину. Ура! Доробилася наша свинина. Так. О, і тут доходить наше вугілля. Так. Зараз я зроблю смолоскипи. дванадцять смолоскипів виходить. Так. І відео добігає кінцю. Всім па-па, з вами був я, Сергій Савчук. Підписуйтеся на канал і ставте лайки. Всім па-па.